Для того, щоб запланувати конференцію, яка буде повторюватись з певною частотою, необхідно виконати наступні кроки. Крок перший – натиснути кнопку «Запланувати». Крок другий. У вікні, що відкрилося, задати класичні параметри для конференції, а саме вказати тему конференції, дату та час початку конференції, за необхідності час закінчення, часовий пояс та інші налаштування, які було потрібно. Для того, щоб конференція повторювалася, встановити прапорець біля пункту повторення конференції. У меню, що відкрилося, потрібно встановити частоту, з якою буде повторюватись конференція. Для цього можна обрати повторення кожен день, повторення щотижня та повторення щомісяця. Розглянемо приклад, як задати конференції, які будуть повторюватися щотижня. Для цього встановлюємо період щотижня. Так як наші конференції будуть повторюватися щотижня, тому період залишаємо один тиждень. Якщо конференції будуть повторюватися раз на 2 тижні, то період необхідно обрати 2 тижні і так далі. Оберемо дні, в які буде повторюватися наша конференція, наприклад, понеділок та середа. Наступним завершальним пунктом можна обрати кінцевий термін, після якого конференції вже повторюватись не будуть. Наприклад, можна задати декілька місяців. Після того, як усі параметри налаштовані, необхідно натиснути кнопку «Зберегти».